Наші вітання! Відбулися усі матчі третього туру Української прем'єр-ліги, і ми пропонуємо оглянути їх. Ми не забули нічого важливого, але виключили усе зайве. Тож точно буде динамічно та цікаво. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. Гарного перегляду! Жоден поєдинок не завершився нульовою нічиєю. У восьми матчах було забито 19 голів, і ми оглянемо та розберемо кожен з них. Поїхали! У центральному матчі туру Карпати приймали «Динамо» після успіху киян в протистоянні з Рейнджерс у кваліфікації Ліги чемпіонів. Стежити за цією грою на трибунах стадіону Україна зібралося 6300 глядачів, що є найбільшим показником з сезону 2021-2022 років. Львів'яни шокували суперника уже на першій хвилині, а точніше на 42-й секунді, коли Олег Очеретько відкрив рахунок після прострілу Підлепенця, який перед тим пройшов Вівчаренка. Дебютний гол у футболці Карпат для орендованого у Шахтаря Олега Очеретька. Кияни відповіли на четвертій хвилині. Піхальонок отримав м'яч поблизу штрафного суперника і наважився на удар. Вийшло загрозливо, але все ж таки трохи невлучно. На 10-й хвилині Кабаєв впав у чужому штрафному у єдиноборстві із Полегеньком, але арбітр Копієвський на позначку не вказав. Боротьба виглядає доволі жорсткою, але цілком адекватною і без порушень правил. Так вирішив і арбітр, і його асистенти на ВАР. Якщо ж ви вважаєте, що це помилка, пишіть «Динамо пенальті» у коментарях. Згодом при подачі динамівців з кутового м'яч влучив у руку Бабогла, проте рефері тут не вказав на 11-метрову позначку. Кияни зрівняли на 23-й хвилині. Піхальонок отримав м'яч за межами штрафного, розвернувся попри те, що поруч було двоє суперників, і прицільно пробив. Вийшло дуже ефектно. Якщо вважаєте, що саме цей гол найкрасивіший у третьому турі, пишіть «Піхальонок» у коментарях та вподобайте це відео. Невдовзі «Динамо» могло вже й виходити вперед. Волошин прискорився, м'яч з його ніг вибили, але він потрапив до Лонвейка, який пробив у дотик, проте невлучно. А як не забили динамівці на 28-й хвилині, просто незрозуміло. Ванат у чужому штрафному пройшов, здається, усіх захисників разом з воротарем, але так і не зумів пробити. А от Андрієвський у ворота не влучив. Одразу по перерві Шовковський випустив на заміну Миколу Шапаренка, який відчутно додав грі з м'ячем якості. І на 58-й хвилині саме Шапаренко асистував Ванату, який вивів «Динамо» уперед.
Це перший гол у новому розіграші УПЛ від найкращого бомбардира української прем'єр-ліги минулого сезону. До речі, напишіть у коментарях, як вважаєте, хто стане найкращим бомбардиром нашого чемпіонату цього разу. Непоганий момент зрівняти рахунок у Карпат був на 69-й хвилині. Кузик знайшов новачка Стенію у чужому штрафному, той спромігся пробити з-під Вівчаренка, але Бущан парирував ногами. А ось у цьому епізоді Очередько впав у чужому штрафному під час боротьби з Андрієвським, тримався за обличчя і корчився від болю. Що саме сталося з Очередьком у ту мить, зрозуміти просто неможливо, хіба що його вкусила оса. Але, здається, Андрієвський обличчя суперника навіть не торкнувся. На 81-й хвилині Карпати рахунок зрівняли, відзначився новачок Денис Устименко. Проте форвард львів'ян перебував у положенні поза грою і гол не зарахували. А вже наприкінці поєдинку Ярмоленко вирвався віч-на-віч з Кемкіним і впав. Можна сказати, що Ярмола на досвіді переграв молодого воротаря і переконав арбітра призначити пенальті. Сам же Ярмоленко 11-метровий і реалізував, встановивши остаточний рахунок. Між протистояннями з Рейнджерс та Зальцбургом кияни перемагають у Львові. Карпати Динамо 1-3. В останньому матчі туру лівий берег приймав Шахтар у Києві. Перший момент був у гірників на 7-й хвилині. Конопля виконав аут, Кевін дістався до м'яча і пробив у бік воріт. Механів впорався. На 19-й хвилині господарі відповіли гостро, коли після навісу з лівого флангу головою бив Банада, проте не влучив у ворота. Вирішальний момент усього матчу стався на 63-й хвилині. Педріньо на техніці прорвався до воріт і прострелив на дальню стійку, а Сікан протиснув суперника і спрямував м'яч у сітку. У своєму ювілейному 100-му поєдинку за Шахтар Сікан відзначився 29-м голом у футболці донецької команди. На 86-й хвилині Сухоручко з лівого берега впав у чужому штрафному єдиноборстві з Коноплею. Судячи з повторів, гравець київської команди дійсно відверто малював своє падіння, тож жовта за симуляцію видається справедливим рішенням арбітра Панчишина. Гірники не без труднощів перемагають у 53-й день народження свого головного тренера Марино Пушича. Лівий берег Шахтар 0-1. Кривбас після вильоту від Вікторії з кваліфікації Ліги Європи і перед зустріччю з Бетісом у кваліфікації Ліги конференцій приїхав у гості до Вереса. Криворіжці вийшли вперед уже на 12-й хвилині. З ударом Соси голкіпер впорався, а от Принцу Аду вже ніхто не заважав добивати. Відзначаємо якісний пас Вакулка і те, що Аду забиває свій перший гол цього сезону УПЛ. А якось тут Аду не оформив дубль на 15-й хвилині, просто дивина.
На 28-й хвилині господарі ще й залишилися в меншості. Сміян грубо зіграв проти Кузика у центрі поля та отримав другу жовту картку. Ще супермомент був у Принца Аду на 33-й хвилині. Він завершував простріл з лівого флангу вигадливим ударом, але не влучив у площину. А на 51-й хвилині Дахновський зіграв надзвичайно хитро і грамотно. Він втік у контратаку, прокинув м'яч повз Романчука і впав при мінімальному контакті з боку суперника, за що той отримав пряму червону картку. І команди опинилися знову в рівних складах 10 на 10. Причому і прямий удар зі штрафного вийшов дуже загрозливим, однак Ліщук потягнув. Верес понісся відіграватися, Кривбас доволі гостро контратакував, і на 79-й хвилині це призвело до фолу Шарая проти Кузика у штрафному господарів. Рефері самостійно переглянув повтори на ВАР і призначив пенальті, який реалізував центральний захисник Тимур Стецьков, зробивши рахунок 2-0. Класний момент згодом мав і сам Кузик. На швидкості вийшов на ударну позицію, але Кожухар його удар потягнув. У рівнян жодної перемоги після трьох турів. Верес Кривбас 0-2. Полісся приймало Інгулець у своєму першому домашньому матчі у рідному Житомирі в новому сезоні. Підтримати свою команду на стадіоні зібралося 1276 глядачів. Тривалий час команди обмінювалися атаками, які не завершувалися дійсно небезпечними моментами. А на 41-й хвилині рахунок відкрив Інгулець. Мельничук подав з кутового, а Вілівальд виграв повітря у Чоботенка і прицільно пробив. 19-річний вихованець Кривбасу вперше в кар'єрі з'явився у стартовому складі матчу УПЛ і відзначився голом. Цікаво, що Полісся відігралося ще до перерви. У компенсований час Назаренко із власної частини поля втік у контратаку, обійшов воротаря і спрямував м'яч у сітку. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть Назаренко у коментарях. Також відзначаємо, що асист на рахунку новачка житомирян Брістріча. На старті другого тайму гості самі собі створили проблеми. Лісняк подарував м'яч Крушинському поблизу власного штрафного. Той миттєво вийшов на ударну позицію, але з двох спроб так і не переграв воротаря Паламарчука. Невдовзі той таки Крушинський бив по воротах з меж штрафного, але воротар відбив ногою, а після добивання Назаренка м'яч влучив у поперечину. На 70-й хвилині Смоляков загрозливо пробив зі штрафного, однак Паламарчук був на місці. Стежив за грою своєї команди з віп-ложі легендарний боксер Олександр Усик. І він бачив непоганий момент у житомирян, щоб вирвати перемогу на останній хвилині основного часу. Луї Фер спромігся пробити з незручної позиції, але Інгулець знову врятував голкіпер. Після перемоги над Шахтарем тиждень тому команда Ашура тепер втрачає очки у матчі з новачком УПЛ. Полісся Інгулець 1-1.
У суботу чималий інтерес викликала зустріч Зорі та Олександрії. Поєдинок у Києві стартував із запізненням через повітряну тривогу в столиці, яка почалася саме коли команди вийшли на поле. Непоганий момент був у Кирила Ковальця на 21-й хвилині. Центрбек Шабанов виконав довгу передачу з глибини, і капітан гостей пробив один дотик над поперечиною. А невдовзі Олександрія таки вийшла вперед. Беззера перехопив м'яч фактично у центрі поля, розвинув стрімку атаку, обігрався з Філіповим, класно відкрився та завершив усе це прицільним ударом. Бразилець команди Ротаня забиває гол у другому матчі поспіль і за свій прогрес заслуговує на вашу вподобайку. На 29-й хвилині Нвуезе дуже грубо зупинив прорив Шулянського, за що отримав жовту і привіз штрафний. Кирило Ковалець пробив хитро низом і збільшив перевагу Олександрії. Цей епізод продемонстрував, для чого в сучасному футболі під гравців у стінці зазвичай лягає один футболіст, але Зоря цього не зробила і заплатила пропущеним голом. Луганчани спробували відновити інтригу на останніх секундах основного часу першого тайму. Антюх зачепився за м'яч у чужому штрафному і покотив на Гереро. Той пробив другим дотиком, але не переграв Єрмакова. Проте одразу по перерві номінальні господарі таки відіграли один м'яч. Кірюханцев подав, а Жордан забив головою. Не Майкл Джордан, звісно, щоб вважатися королем повітря, але Жордан з Зорі зіграв дійсно класно на другому поверсі. Крапку ж в матчі міг ставити Беззера на 82-й хвилині. Гравці Зорі пасивно діяли біля власного штрафного, так і не вибивши м'яч і дозволивши пробити бразильцю, однак Турбаєвський врятував. А наостанок ледве не наварив голкіпер гостей Єрмаков, невдало вибивши м'яч, щоправда, господарі цим подарунком так і не скористалися. Констатуємо, що команда Коваля вперше у цьому сезоні втрачає очки. Зоря Олександрія 1-2. ЛНЗ у Черкасах приймав знекровлений через травми львівський Рух. На 15-й хвилині гості забили гол, яким відзначився Краснопір. Але на повторі чітко видно, що форвард перебував у положенні поза грою, тож взяття воріт не зарахували. Черкащани відповіли загрозливою атакою і прицільним ударом Пасіча, з яким впорався Ледвій, як і з добиванням Олійника з близької відстані. Рух на 25-й хвилині створив свій типовий момент. Пас на хід Краснопіру. Цього разу він уник офсайду, але не переграв Кучеренка. А на старті другого тайму Рух вийшов уперед. Квасниця підібрав м'яч, протягнув його через чималу відстань і пробив із меж штрафного. Ілля Квасниця відзначився другим голом у цьому сезоні УПЛ і ювілейним 10-тим на рівні еліти українського футболу. У ЛНЗ була нагода зрівняти рахунок на 58-й хвилині. Яшарі загрозливо пробив зі штрафного, Ледвій відбив.
Згодом чудовий удар зі штрафного вийшов у львів'ян, але голкіпер господарів Кучеренко дістав м'яч з дев'ятки. Гра розкрилася, і супермомент мав Тіль. Новачок Момо покотив під удар люксембуржцю, а той класно приклався, проте Ледвій врятував, як і після добивання Іллі Путрі. А на 72-й хвилині Момо повозив суперників на фланзі, віддав на Яшарі, той відіграв на Тіля, і цього разу Олів'є був максимально прицільним. Ефектна комбінація і чудовий постріл Олів'є Тіля. А на 82-й хвилині ЛНЗ вже був попереду. Це Пасічу дали прийняти м'яч, підготувати удар і класно пробити низом за меж штрафного. Перший гол Геннадія Пасіча у новому сезоні УПЛ. Якщо вважаєте його найкрасивішим у третьому турі, пишіть «Пасіч» у коментарях. Рух міг зрівнювати рахунок майже одразу, проте завершальний удар Притули вийшов небезпечним, однак нерезультативним. Він влучив у стійку. А вже у компенсований до другого тайму арбітром час Яшарі прорвався до штрафного Руха, де був збитий Дідиком. Сам Косовар з позначки не схибив, пробив без шансів для Ледвія. Команди у Черкасах заслужила на вашу вподобайку за результативність. ЛНЗ Рух 3-1. Ворскла та Оболонь зустрілися в п'ятницю у Полтаві. Гості почали поєдинок агресивно і зі старту провели кілька атак. Одна з них завершувалася ударом вище воріт від Приймака з середньої відстані. Але відкрили рахунок господарі. На 23-й хвилині Скляр наважився на удар з дальньої відстані. Федорівський відбив, але Нестеренко був у потрібному місці на добиванні. 21-річний вихованець Ворскли забиває свій перший гол у новому сезоні і третій в кар'єрі за рідну команду. На 34-й хвилині черговий удар по воротах господарів завдавав Пивовар Суханов. М'яч полетів за дуже красивою траєкторією, але все ж таки оминув ворота. Вже у другому таймі багатоходівку Ворскли дальнім ударом завершував Крупський. Федорівський впорався. А на 61-й хвилині стався, мабуть, найбільш скандальний епізод всіх стартових турів сезону. Суханов відгукнувся на подачу з правого флангу, проти Гучика із близької відстані спрямував м'яч у сітку, але взяття воріт не зарахували. Цікаво, що фол одразу вгледів і головний арбітр Задиран, і його асистенти у бусі ВАР. Але, судячи з повторів, складається враження, що Суханов грав абсолютно чисто і не торкався м'яча рукою. Тож, якщо вважаєте, що рефері помилився, пишіть «Оболонь гол» у коментарях. Емоційний стан гостей був не дуже, і невдовзі Ворскла скористалася цим. Кане упіймав суперників на помилці, перехопив пас Курка, сам прорвався до воріт і класно пробив з гострого кута. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у третьому турі, пишіть «Кане» у коментарях. Тим не менш, Оболонь понеслася відіграватися, але відзначитися ніяк не вдавалося.
А у компенсований час Ворскла могла робити рахунок розгромним, знову піймавши суперника на помилці. Курко і тут припустився обрізки. М'якушко підхопив, Островський опинився на ударній позиції, але не переграв Федорівського. Ворскла Оболонь 2-0 і скандал. У п'ятницю Чорноморець в Одесі приймав Колос. До цього моряки ще не здобували очок, а ковалівці двічі зіграли в нічию. На третій хвилині гості провели класну атаку за участі Паулаускаса та Велетня, проте удару останнього забракло влучності. А на 35-й хвилині Чорноморець забив перший гол цього сезону і відзначився ним поверненець Олексій Хобленко. Хоча варто говорити про усіх учасників цієї багатоходівки та чудові дії Хобленка в завершенні, коли він нібито познущався з суперників. Колос мав відіграватися на 38-й хвилині. Лінія захисту одеситів діяла відверто необачно та пасивно, що призвело до удару Гагнідзе впритул, однак Рудько парирував. Знову відверто невдало грав Чорноморець в обороні, не маючи змоги нейтралізувати затяжну атаку суперника. Врешті-решт це завершилося ударом Ільїна за меж штрафного і сейвом Рудька. Перша поразка ковалівців у новому сезоні і перша перемога одеситів із Олександром Бабичем на посаді тренера. Чорноморець Колос 1-0. Згадуємо усі результати туру. В п'ятницю Чорноморець здобув першу перемогу у сезоні. Гра Ворскла Оболонь завершилася скандалом. У суботу Полісся втратило очки у зустрічі з Інгульцем, а Динамо обіграло Карпати. В неділю ЛНЗ та Рух видали результативне протистояння в Черкасах, а Шахтар не без труднощів впорався з лівим берегом. Олександрія і Динамо мають 100% очок, зігравши по два поєдинки. У Шахтаря, Кривбаса, Зорі, ЛНЗ та Ворскли також по 6 очок, але після трьох турів. Полісся поки що не програє в чемпіонаті, а Інгулець, Колос, Верес та Оболонь не перемагають. Лівий берег у трьох стартових турах не забивав голів і не здобував очок. Кількість бомбардирів збільшилася. До Цурікова та Матвієнка приєдналися Ковалець, Квасниця, Безерра та Сікан. Усі вони забили по два голи. Наступний тур розпочнеться в суботу протистоянням Олександрії та Шахтаря. Цікавою виглядає зустріч Руха та Зорі. Поєдинок Динамо Ворскла відбудеться у вересні через участь киян у кваліфікації Ліги чемпіонів. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. До зустрічі!